Вкотре вискакує тема на консультаціях, якесь весняне загострення, мушу сказати на загал з дозволу. Брат Ед, у нас, здається, з моїм хлопцем токсичні відносини. Я питаю, в чому токсичність? І що ви думаєте? Знаєте в чому? Два роки модний качур накидає на вуха тему про женячку, морочить голову і не бере. Виказує серйозні наміри, але крім балачки нічого немає. Вона каже, може, то він як Єрихон мене обходить? Який в тактику Єрихон? Він не бачить, що на стінах твого Єрихону вже його портрети висять, і ти на вході з рушниками стоїш? Теж мені Семен Завойовник. Другий рік. Токсичні відносини. Там нема відношень взагалі. Там є егоїзм одного, який грає на слабкостях іншої. Що Біблія каже про цю ситуацію? От прям один в один випадок. Описано ж. Христос каже притчу про двох синів, яким батько каже, йдіть і працюйте виноградник. Старший каже, так, тату, піду. А сам не пішов. Молодший каже, та ну, навіщо мені той виноградник здався? Але потім передумав щось, перешурупав і пішов. І Христос каже, то хто ось цих двох є правим? Той, хто лише говорив, чи той, хто, незважаючи на слова, ділом підтвердив? Так от, не слова визначають його шляхетність. Слідкуй за ділами. Якщо діл з елементами жертовності нема, все, шапка двері, калідор. Я розумію, що віра приходить від слухання, що там він тобі насипає. Але ж і віра без діл мертва. Все, кінь здох, злазьте, пані. Висновок. Став питання руба. Або ти губишся і морочиш голову якійсь іншій, або ми шлюбуємо і рухаємось разом вперед і вгору.